Виховують чемпіонів, надихають на досягнення мети та показують власним прикладом, як бути сильними не тільки фізично. 19 липня в Україні відзначають День тренера. З цієї нагоди у Полтаві урочисто нагородили найрезультативніших тренерів вищої категорії та спортсменів області. Тренерів Полтавщини з професійним святом від депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітав і заступник голови ради Олексій Чепурко.
Від депутатського корпусу обласної ради вітаємо всіх тренерів з їх професійним святом, бажаємо їм, безумовно, міцного здоров'я, бажаємо їм терпіння в їхній професії, бо не завжди вона є вдячною. Коли ми всі знаємо спортсменів, ми дуже рідко знаємо їх тренерів. А це якраз та когорта людей, які величезний вклад вносять в розвиток нашого спорту. Це мотиватори, це вихователі. Сьогодні тренери отримували як сертифікати, так і нагороди. І сьогодні ми відзначили деяких спортсменів, вручили їм вже посвідчення кандидатів в майстри спорту.
Працюю в цій сфері 10 років, а взагалі я сама ще гравчиня волейбольної команди «Полтавщина». Сама займаюся волейболом 25 років. В цьому році мої дівчата, вихованці, виграли, зайняли друге місце в дитячій лізі України серед 24 команд.
Сьогодні було нагороджено 20 тренерів. Кілька тренерів зараз знаходяться на навчально-тренувальному зборі, і двоє виїхали на змагання чемпіонату України. Це Козлова Вікторія з легкої атлетики та Колісніченко Павло з тріатлону. Ми вирішили нагородити спортсменів, які здобули реально великі досягнення. Це збірну команди Полтавської області з жіночого футболу, яке вибороли взагалі вперше в такою, ну, найближчим часом в історії. Таке у нас було в Полтавській області, які вибороли перше місце кобеляцьку команду дитячо-юнацької спортивної школи.
День тренера офіційно відзначають в Україні з 2021 року. Дату 19 липня обрали не випадково. Саме цього дня в 1996 році Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава.